Росія може вдарити по Україні експериментальною ракетою «Орєшнік» вже на вихідних. Про це повідомляє видання Financial Times. Журналісти посилаються на свою розмову з представником Ради національної безпеки Сполучених Штатів, який захотів залишитися анонімним, але зазначив, що Москва хоче використати цю зброю для залякування України та її прихильників. Однак «Орєшнік», цитую, все ще не змінює правила гри на полі бою. Кінець цитати. Американський чиновник також наголосив, що йдеться про експериментальну ракету, яких в країні агресорки є лише кілька екземплярів. Такі повідомлення про можливу атаку «Орєшніком» з'являються в медіапросторі вже не вперше. Цього тижня про можливість удару заявляли в Пентагоні, не назвавши, втім, точної дати. Про зростання загроз від російських ракет і дронів вже кілька разів попереджало і американське посольство в Києві. Нагадаю, вперше Росія атакувала нашу державу експериментальною балістичною ракетою «Орєшнік» під час масованого обстрілу 21 листопада. Удар тоді припав на Дніпро.